Друзі, термінова новина. Будь ласка, послухайте уважно до кінця. Тільки що мені е, написав е, хлопець з мамою, да, і таку смс-ку. Доброго дня, хочу е, працювати, працевлаштуватись, але хочу працювати нелегально. Так от, я йому кажу, що не варто цього робити. Він оправдується тим, що хочу приїхати всього-навсього на два місяці, е, попробувати так, як їду перший раз. Так от, ті, хто їде і перший раз, другий, десятий, п'ятнадцятий, ніколи не працюйте нелегально. Тому що, по-перше, вас можуть оштрафувати. Доку- з документами будуть проблеми, ви нічого не оформите, ні карту побиту, навіть якщо ви колись захочете податися на кор- карту побуту і десь за вас не були заплачені налоги, будуть вопроси. По-друге, ви не получите потім запрошення під візу. А третє, сейчас реально таке время, якщо приїде інспекція на провірку, то працедавця оштрафують, крупно оштрафують, нормально. А вас депортірують. Реально, я от зробив випуск на Ютубі про те, за що можуть депортувати. І от там чітко вказаний пункт, якщо ви працюєте нелегально і за вас не платять податки. Тому, пожалуйста, не псуйте, не псуйте відношення наше з поляками і не портьте собі. Дивіться, працюєте офіційно, ви забезпечені, обезпечені. Якщо у вас десь щось, якісь моменти по зарплаті, вам є куди пожалуватися. Тобто проблем реально е, тоді не буде. І ставки обично набагато вищі, коли працюєте офіційно. Наприклад, я знаю, неофіційно працюють люди дев'ятнадцять-двадцять злотих, офіційно працюють люди від двадцяти чотирьох п'ятдесят злот, п'ятдесят грош на годину. Вакансії в телеграм-каналі. Не робіть глупостей, друзі. Не робіть глупостей.